На сцені учасники міжнародного фестивалю «Коляда на Майзлях». Чоловічий ансамбль будинку культури села Ясенів-Пільний, керівник Євген Ротерман. Щедрівка «Йордан вода». На сцені хор будинку культури села Ясенів-Пільний.
Сховала його в колючий терен. Терен рубали, Христа не знайшли. Камінь зрубали, Христа не знайшли. Сховала його в трави шовкові. Трави скосили, Христа не знайшли. Сховала його в синє море. Море
І разом з нами.
Будьте щасливі, будьте багаті, щастя, здоров'я у кожній хаті. Будьте щасливі, будьте багаті, Христос рождається у кожній хаті. Хай коляда по світу лунає, добру новину всім возвіщає. Будьте щасливі, будьте багаті, щастя, здоров'я у кожній хаті. Будьте щасливі, будьте багаті, Христос рождається у кожній хаті. Із колядою та й помандруймо, щиро сердечно всіх повіншуймо. Будьте щасливі, будьте багаті, щастя, здоров'я у кожній хаті. Будьте щасливі, будьте багаті, Христос рождається у кожній хаті. Хай буде радість в кожному серці, і в Ясинові, і в Городенці. Будьте щасливі, будьте багаті, щастя, здоров'я у кожній хаті. Будьте щасливі, будьте багаті, Христос рождається у кожній хаті. Жити хористи, музики в любові, многая літа Осадчукові. Будьте щасливі, будьте багаті, щастя, здоров'я у кожній хаті. Будьте щасливі, будьте багаті, Христос рождається у кожній хаті. Нам путь далека, нема коли сісти, будьте здорові, всі методисти, будьте щасливі, будьте багаті, щастя, здоров'я у кожній хаті, будьте щасливі, будьте багаті, Христос рождається у кожній хаті. Христос рождається у кожній хаті.
Їхній. Це наш мистецький фронт. А разом ми велика сила. Я хочу подякувати отцю капелану Михайлу Возняку. Ми з ним тримаємо контакт, підтримуємо, тому що отець капелан буває на передовій. Він приїжджає туди до наших хлопців, котрим потрібна молитва. І він їде туди. Ми допомагаємо нашим Збройним силам, чим можемо і як можемо. Уже в часі коляди ми допомогли нашим хлопцям з Бахмута. Ми передали міношукачі, ми передали прибори нічного бачення.
Ми робимо силу наших можливостей. Ми збираємо по копійчині, щоб допомогти. І зрозумійте правильно, що коли ті копійочки всі докупки, тоді можна щось справді придбати. Бо сьогодні, що ви зрозуміли, дрон, який так потрібен на передовій, він дуже дорогий. І ми мусимо купити його. Ми мусимо придбати. І ми сьогодні зібрали, Світлана Дмитрівна, ми сьогодні зібрали кошти для наших Збройних сил. Отець Михайло зараз прямо після коляди вирушає в дорогу. Там стоїть авто, яке залишиться на передовій. То авто загружене всіма необхідними речами для наших хлопців, для нашої десятки. Там непросто. Але знаєте, що скажу вам? Коли ми зустрілися Різдвяні свята з тими хлопцями з Бахмута, які були тут у нас, це сильні хлопці, це граніт. Вони більше нічого для себе не уявляють, тільки перемогу і швидко повернутися до своїх друзів, до своїх побратимів.